Ще один універсальчик. Робимо короткий огляд. Це Opel Astra J дванадцятого року, один і чотири бензин на механіці, двісті дев'ять тисяч кілометрів пробігу, ціна сім триста. У нас текстиль-салон, є килимки, мультимедіа, E S P, парктроніки, можна обрати екорежим, навігація є. У нас, дивіться, яке шкіряне мультикермо з голосовим управлінням, круїз-контролем. І дивіться, який в нього стан. Стан як новий. Кондиціонер, механіка на шість передач, електроручничок. По салончику машинка така в гарному стані. Сідушечки, бачите, які. Нема ніде не пропалів, нічого. Теж бюджет сім триста. Непогана ціна, як для універсала. За такі гроші ви можете купити третій Меган, Шкоду Октавія п'ять або цей Opel Astra J. Обирайте, що вам більше до душі. Такий непоганий варіант є у нас в наявності.